Це, це моя рефлексія на а, твої слова. А, а що за пост з Арестовичем? Тому що він у нас якраз заявлений в темі етеру, Арестович Goodbye називається. А, чи я твій пост не читав.
Та який пост?
Я, я,
Саша, ну там я не буду вам те, що я там написав.
я можу, я можу прочитати. Продолжение
<laughs> Таня,
А ну давай.
истории с Арестовичем набирает обороты. Единственное, что хотелось бы сказать, це падло має бути пизджене. У мене все.
ну, е, не знаю, чи варто було це в ефірі озвучувати, але дійсно, ні, я взагалі, дивіться,
Ми ж не телевізор, розумієш, ми собі дозволяємо всілякі речі.
так, так. Я, я спробую пояснити мою позицію стосовно Арестовича. Якби не було досить багато фактів того, що людина займається, ну, і в принципі умілий маніпулятор, і взагалі давно цим займається, якби ці факти, які він озвучує, були на користь, бо на початку війни він був заспокійливим. Окей, приймаю. Але м- зміна його як особистості, яка стає все більш цинічною по відношенню до військових, і у нас, у військових, особисто до Льоші досить багато питань накопичилось. І це не тому, що е, із-за його якихось дій, висловів, його думок е, з тим, з ким він там спілкується е, в своїх етерах. Це його дії, розумієте, вони шкоди наробили більше, ніж е, на певних, мабуть, ділянках фронту. Бо інформаційна війна – це також війна. А так як е, підхопили ці його висловлювання російські ЗМІ, а згодом і ЗМІ європейські, то шкода це ікс сто, а якщо не ікс тисяча. Але ми, як всі ми прекрасно бачимо, реакції від того самого Офісу президента і тих, хто займається і стоїть, скажімо так, за Олексієм, її не було. Ну, додати, розумієте, дуже багато фактів того, що він там розповідає, як погано військові воюють. Але йому також можна закинути те, що е, були ефіри, коли він заспокоював, ніякої війни не буде, е, розбирайте тривожні чемоданчики і так далі. Хоча на той час уже Офіс президента, вони всі прекрасно знали, що це відбудеться. І цинізм е, того, що відбулося на початку війни, коли люди стали заручниками у власних квартирах і заручниками ситуацій, а аргументувалося це тим, що, мовляв, була би паніка, а згодом змінювалася думка, що ми не знали, а потім за чотири чи п'ять разів е, змінювалися тези стосовно того, знали чи не знали.
Тому я не знаю, як в майбутньому, коли закінчиться війна, нинішня влада буде пояснювати тим людям, які втратили рідних, близьких, починаючи з Маріуполя, ну, в принципі, по всій Україні, хто втрачав, що ми не хотіли вам говорити, бо була паніка. І наразі зараз так, так само такої позиції притримується, що якщо ми будемо щось розповідати, буде паніка. Друзі, одинадцятий місяць війни. Яка паніка? Всі, хоч, всі, хто хотів виїхати, вже давно поїхали. Почніть зі своїм суспільством бути відвертими. Ми всі прекрасно розуміємо, що відбувається. Але інколи подивишся е, на ті речі, які просто в інших містах, і те, що мені розповідають люди, які також займаються волонтерством і постійно їздять на Західну Україну, а що там далеко казати, в самому Києві. Єдине, що нам нагадує про війну, це, блін, бікборди спецпатрон. От вам реальна картинка того, що, про що бачить пересічний громадянин України в тому місці, де не, не відбуваються активні бойові дії. У нас прильот, ахоньки, охоньки, спасіть, помогите. Проходить два-три дні, все, забулись. Саня, ти правильно сказав, що на фронті має бути забезпечення, приходиться там до семи людей на одного бійця. Але хто це має забезпечити? Волонтери, блін, одинадцятий місяць війни? Чи ті, хто сидять у владі, в Кабміні, і якісь е, програми виділяють на будування досі доріг? Ну це ж маразм чистої води. Ви або переводьте економіку на військові рейки, те, що зробив ворог. Вони вже сорок відсотків економіки перевели на війські, на військові рейки. Нам розказують, у них залишилося на два-три залпи там ракетами. Друзі, вони вже в місяць п'ятдесят нових ракет роблять. п'ятдесят. Х двадцять два, Х сто один і «Іскандер». Це офіційний факт, бо вже є ракети, які позбивали з новими датами маркування. А мені розповідають, що у них залишилося. Ну, заспокійливі постійно йдуть. Можливо, я в чомусь не розуміюся, і треба дійсно суспільство, щоб нічого не знало. Але в мене зовсім інша точка зору з цього приводу.